Доброго ранку, в ефірі вечірній Київ, мене звати Коза Півгор. А розібратися нам допоможуть наші експерти. Розискує домашніх тварин Фіфі Джильсен, безробітний Зої Ханна. І професіональний розхититель грибниць Віктор Рібера Олсен. <coughs> Перепрошую, унікальна стиль. Де можете унікально? На календарі сьогодні четвер, 30 жовтня. До початку Хеллоуіну залишилось один день. Зустрічайте, нам прийшов гості Ларрі Персон, 404 помилка. Здравствуйте, Ларрі, ви дивитесь вечірній Київ? Так. Скажіть, завтра Хеллоуін? Да. Ну і звісно, що буде Хеллоуін. Святкуємо з нами. І, звісно, святкуємо з вами. Ох, ріжемо тикву на Хеллоуін, тому що Хеллоуін святкуємо 31 жовтня. Тому що я люблю Хеллоуін святкувати. Да, конечно, святкувати Хеллоуін. Але все довірятися кожен своїм моментам. Але менше обізнали своє критичне припинення. Як критичні дні? Які ще критичні дні? Ви з ума зійшов? Я тобі кожен момент. Менше колись обіцяти, коли щось важні новини. А які важні новини? Але де довірятися? Ну я хотілося. Дивись, як умію. Ну. Дивись, понад раз. Не показуй жопу, я щось буду пинать. Закрой рот! А! А ну иди сюда! Вы с ума сошел пинать с высоты! Ну все, ты наказан. Ты совсем с ума сошел. Я ты обіцяю, ты... <gasps> Нельзя разбить горшок! Ты наказанный! За такие деньги купишь горшок! Пошел вон отсюда! Ты наказан! До зустрічі у п'ятницю! Завтра Хеллоуін! На все добре.